Нарешті, нарешті той самий екземпляр. Ну, а то вже не просто файно, а прекрасно. Ще й один там. Коли знаходите ось такого, ух, аж настрій підіймається. Фу, я вже втомився ходити по цих схилах, але зато є результат. 3, 4. Так, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Дивіться, ми у лісі сьогодні. Я вже декілька грибів знайшов і зараз у мене така чудова знахідка. Зразу 5 білих грибів таких шикарних, я б сказав. Ось такий один. Ще тут два. Опа! Ну краса! Ось такі грибочки знайшли. Зразу. Ну не зразу, бо я прийшов до лісу, ще так було трошки пасмурно, то думаю, не знімаю. Ось тільки я вже знайшов 5 грибів. І тепер ще в мене 5 грибочків вдалося знайти. Ну, можливо, я ще десь тут поблизу, я ще... О, 6, бачу ще одного. Я ще добре тут не пороздивлявся. То зараз буду краще дивитися, роздивлятися. Вчора була грибалочка файна, щедра. Тому сьогодні будемо старатися побити вчорашній рекорд. А там подивимось, як діла підуть. Але поки що старт хороший. Ось такі 6 грибів. Зразу. Опа, ось така краса. Що скажете? А? Пишіть ваші враження в коментарях від таких знахідок. Ось таку знахідку знайшов, вже відчистив, не знімав. А зараз у мене ще дві знахідки. Один ось такий. Ой, чекайте, там ще маленький, але маленький зігнив. Ось такий ще один. Так, давайте ось тут на каміння поставлю. І перейдемо до цього. Ну, сьогодні гриби вже набагато більші, ніж учора. Вчора я тої мелочі такої назбирав купу, але в об'ємі вийшло дуже-дуже маленько. А сьогодні покраще буде. Гриби сьогодні більші. Зараз вам покажу вже чищені в кошику. Ось такі три у мене ще плюс. Так, ось стільки грибочків у мене вже є. Ще цього знайшов, теж не показував. Ну, трохи вже є. Приблизно около 20 грибів у мене вже є і досить таки непогано наповнився мій кошик. Ну, бо гриби побільше, ніж вчора. На крутому дуже склоні знайшов парочку грибів, дивіться. Два такі манюсінькі.
Далі. Зразу видивив цього. Хоча й під листям, але видно його було, бо я знизу піднімаюсь. Гриба було видно чудово. Але тут так слизько, що я зараз впаду, поки дойду до цього. Ось ще один такий грибочок. О, бачу ще одного. Зараз. Ну, ходити тут максимально важко. О, ще один. Що ви тут, то файно вже. Опа, такий. Ще поряд такий. Ну, більше не бачу. Того в мене ще плюс 6 грибів. Ось 4 такі. І ще там 2 біля кошика. Ну, тут такі перепади, що скотитися 2 хвилини часу. 2 секунди, я б сказав. <laughs> Але гриби файні, тому варто сюди ходити. Біля того дуба знайшов ті попередні і ще не встиг їх почистити, бо здалося мені, що ось там грибок. І не дарма, бо тут ось така двійочка симпатична. А ще біля нього ще один. Ну, ще плюс 3. І того в мене вже тут знову 9 грибів. Ну, я зараз тут буду ретельніше шукати, тому що, можливо, це те місце, яке я шукав. Ще дивіться, яку знахідку знайшов. Дивовижно, правда? Білячок виріс на білячку. Ось яка композиція. Як він так і приріс. Ха. Чудово, так симпатично. Рідко таке попадається. Ну, але бувало в мене вже таке, що я знаходив. Ну, це схили такі конкретні тут. Ну і гриби є. Не знаю, я вже хотів звідси йти нагору, але ще вирішаю спуститися нижче, бо гриби попадаються вниз, а не нагору. То зараз тут глянемо, що буде. Ну, цей трошки зігнив, зараз подивимось, чи шапочка добра. Гриби тут є на цих схилах, але вони так більш-менш поодинокі. І знімати тут мені максимально важко. Мною трясе, я вічно падаю. Тому не знаю, яка це буде зйомка і чи взагалі ці кадри потраплять у відео. Там уже вдома подивлюся. Якщо ви це дивитесь, то То значить, я ще більш-менш нормально відзняв. <laughs> Ось такі гриби. Ну, це такі. Ось. О, ось такі. Ну, а то вже не просто файно, а прекрасно. Ще й один там. Подивіться, що то є, люди добрі. Так знаходити то просто казка. І ось то грибочок уже такий непоганий. Сушити прямо те, що треба. Так, ось такі три. Йдемо ще за тим четвертим. Я все ж продовжую на цих схилах збирати. Тут мені трошки фартануло, я вже тут з три десятки, може, набрав. Ну, два. 25, може, грибів точно зібрав. Точно не підраховував, але тільки тут чотири знайшов. Дивлюсь далі. Фу, я вже втомився ходити по цих схилах, але зато є результат. Три, чотири. Знов чотири. Файненькі, молоденькі. Ось такі. Ну, гриби тільки повиростали. Жодного великого. І тут, я бачу, ніхто не ходив, бо на схилах дуже добре видко, коли хтось ходить. Ну, тобто грибів ще не було тут. І я, можна сказати так, перший сюди попав. Потроху піднімаюсь, бо вже спустився вниз, там трошки походив, там немає. Десь ось там знаходив, то зараз візьмусь цим боком і піду так нагору. То подивимось, чи там щось буде. А поки що в нас справи досить таки чудово. Нарешті, нарешті той самий екземпляр. Дивіться. Це буде найкращий красень цього сезону. Він тут не один. Є ще один, трошки менший. Обидва такі суперські гриби. Ну, такі вже гриби, да. От такі гриби треба збирати на сушіння самий раз. Я ще знайшов близько п'яти, ну не знаю, там 5, 6, може навіть 7. Таких ось такого, того, тих. Не знімав, бо вже і так маю матеріала купу, а ще зараз купу назнімаю. Тому буду показувати більш-менш чудові знахідки. Лісова хатинка, яку я вам вже неодноразово показував у відео. Я біля неї знайшов ось такого гриба. Я його не знімав. А зараз бачу тут ще один, та думаю, покажу вам. Ось хатинка. Ось гриб. Прямо тут. Зазвичай тут восени ростуть бурі гриби, а зараз є білих два штуки. Ну, вчора я там десь вище ось знайшов був білого. Зараз глянемо, чи нема там сьогодні теж.
Так, ще знахідки. Знахідок було багато. Я знайшов навіть три жовті гриби. Я їх не знімав, бо вони такі маленькі, але вже жовті. Ну, такі середні. Ну, а зараз, думаю, ось таких молоденьких, буреньких вам покажу. Багато вже там знайшов грибів. Ось я вже відгрузив, кошик був повний, я вже відгрузив у великий ковшик. Ось біля того каменя знайшов попередні два. Дивлюся, тут щось під листям, а тут ще два. Ось такі. Опа. Один такий. Інший трошки більший. Ну, не трошки, а суттєво більший. Ну, трошки погризаний вже. Ну, але зараз почистимо і будуть такі гарненькі, як у нас у кошику. Ну, гриби файні. Файні, чистенькі. Вчорашні ті, що я чистив. Шапку долу. Коли знаходите ось такого, ух, аж настрій підіймається. Вони тут два, але шикардосні гриби. Ось коли такого знаходиш, то просто радієш, як мала дитина. <laughs> Бо краса. Ух ти. Потроху назбирую вже другий кошик. Ну, трохи є. Ну що ж, друзі, ось і закінчився наш похід. Ось стільки грибів мені вдалося зібрати. Ось така красота, я ще познаходив трохи, вже не дознімовував. Ось стільки в кошику. Разом це буде, ну, я думаю, десь ось так, десь до того. Ну, але вже непогано, це вже буде добрячий улов. Також не забувайте за рюкзачок Акрополіс. Можете дивитися по ссылці в описі. Хто бажає, можете заказати собі таку зручну річ. А ось така у нас вийшла грибалочка. Буду потроху спускатися. Дорога ще далека, тому не буду гаяти час, бо можливо, я сьогодні піду ще один раз, якщо вийде, бо гриби такі маленькі, гарні, чисті, є лише доти, доки не з'явиться сильна спека. Ну, якщо буде дощ, то, звичайно, вони протримаються довше, але, ну, це таке. Тож будемо ходити, поки на то є шанс назбирати хороших грибів. Сподобалось відео, лайк, підписка. Чекаємо нові походи.